Всім привіт! Мені тут передали цілу маленьку купку срібла на переплавку, але, роздивившись його поближче, я вирішила, що я маю дещо вам тут розказати і показати, можливо, цікавого для вас. А це більше все буде стосуватись, хоча, в принципі, більш-менш будь-якої ювелірки, можливо, вам буде цікаво. Наприклад, ось цей маленький перстень. Це камінчик, звичайний циркон, таких повно у ювелірках. Так, отже, камінь огранування принцеса. Закріплений він отако з боків, і в даному випадку це мінус цього перстня, тому що у цього камню, у цього огранування є слабке місце, а саме оці гострі гарні кутики. Він дуже красиво, звісно, грає на світлі, але цей вже також має маленький скол. Отуточки він є, оцей маленький скол на кутику каменя. Наступне, що хочу показати, це ланцюжок. Він дуже прикольний, як на вигляд такий симпатичний, але в нього є такий недолік, як дуже-дуже-дуже-дуже тонесенькі ланки цього ланцюжку. Вони такі тоненькі, ледь не як папір. І він виглядає, звісно, дуже прикольно, але носити його можна або самостійно, або з дуже легенькою підвісочкою, грами на півтора, мабуть, напевно. Бо будь-яка більш важка, та, напевно, і легенька протре з часом, якщо так носити його постійно, протре вам цей ланцюжок, і він порветься. Якщо ви не розуміли, що це звук, то це Степан кидається бусинками. Тик. Наступне, що покажу, це такі сережки і отакий перстень типу з перлами, але я вже навіть на око можу сказати, що це не перли, бо вони надто ідеально круглі, а це біжутерія дуже такого, ну, ювелірка такого дуже дешевого штибу. Натуральні перли тут були би або кривенькі, або не були б. Власне, ось я вже від'єднала цю типу перлинку, і вона пластикова.
Ще отакі доволі прикольні сережки. Тут ще треба з'ясувати, чи це срібло, чи ні, бо тут проби якоїсь внятної немає. І абсолютно очевидно, що ці стразики вклеєні, саме вклеєні на клей, бо вони шипком доверху, і оці начебто закріпки, вони чисто декоративні, тобто вони камінці не тримають, це все на клею. Майте на увазі, якщо раптом хочете собі таку біжутерію, в принципі, коли їх якісно приклеїти, вони будуть довго служити, але є завжди шанс, що вони просто по якісь камінці почнуть випадати з часом. Не знаю, скільки носили ці сережки, але тут начебто все ціле. А оцей ланцюжок вже явно ремонтував. Степан, ну що ти зробив? Вже явно ремонтували і зробили його коротшим. І отут така є дуже жирна паєчка. Я думаю, перед тим, як сплавляти це, я це місце виріжу, щоб воно не зіпсувало мені метал. Так, це вже трошки срібла з того лому відпаленого і відбіленого, і аж потім я вже буду його плавити і відливати в отакий от інструмент, це називається ізложниця. Тут в мене пензлик стоїть. Сюди відливаються або прутки, або широка пластина. І вже потім з того розкатується пластина або дріт, що там треба. Відбілюю я перед цим ще навіть не плавлене срібло, спеціально, щоб якнайменше бруду потрапило потім мені в розплав. Бо це дуже важливо, чим чистіше срібло, тим краще воно буде розкатуватися в пластину і витягуватися в дріт. Все одно якась частина з цього потім мені на поверхні розплаву вспливе як шлак.
Отже, я закінчила з виплавкою срібла. От такий пруточок. Оця штука, перемичка, вийшла через те, що ізложниця не була достатньо гаряча. А ще в мене вийшла дуже, на мою думку, прикольна штука. Це отакий маленький шматочок облою на тіглі залип і дуже вдало від нього відвалився. Він має таку прикольну текстуру, що я дуже хочу якось її використати. Ще не придумала як. От, але вона дуже прикольна, ця текстура, прям як метал тік, так він і застиг, і це дуже гарно, мені прям подобається. От, я думаю, що для цього маленького шматочку я придумаю якусь особливу ідею. От, а цей пруток я вже почала прокатувати у вальцях. Він буде витягнутий в довжелезний пруток і потім витягнутий через фільєрку. Не покажу зараз фільєрку, вона далеко. Буде витягнутий у більш тонкий дріт. А Степан, як завжди, щось хапає зі стола. От. Лайкніть це відео, якщо вам сподобалось, якщо вам було цікаво те, що я розповідала про прикраси. А ще в мене є Patreon. У мене поки що там тільки один патрончик, але дуже дякую. І підпишіться на мій Patreon, якщо у вас є така змога. Найдешевша підписка коштує всього-навсього $1 на місяць, але для мене це буде дуже класна підтримка, особливо якщо там вже назбирається якась кількість підписників, це буде супер круто. Я обіцяю робити для вас більш круті, докладні, класні відео. В мене ідей просто хоч греблю гати і... От. А якщо ви підпишетесь, і там буде якась кількість підписників, в мене буде такий собі пасивний дохід, він буде мене дуже класно стимулювати робити такі дуже прикольні проекти, які цікаво дивитись, але які, ну, якщо хтось колись купить, то це буде просто такий, ну, везіння, я не знаю. От. Тобто це буде така майже чисто розважальна складова. От. І на неї потрібні мені спонсори. А ідей, повірте, там просто... Там такі божевільні ідеї.
От, тож, ласкаво прошу на мій Patreon і лайкніть це відео. Дуже дякую за перегляд.